Всім привіт! Місто Танділь на південному сході від Буенос-Айреса в Аргентині було приречене на життя без сюрпризів, якщо б не дивина, що відбувалася там з незапам'ятних часів. Як пишуть ЗМІ, явище, при якому порушується логіка і закони фізики. Це величезний валун вагою понад триста тонн, який повис на самому краю скелі та розмірено погойдується від поривів вітру. І ось уже кілька тисячоліть немов прикутий неземною силою, що здається неможливо для людського розуміння. Туристи, що забридали сюди, вранці як тільки прокидалися, з невір'ям тут же вибігали на вулицю, щоб перевірити, чи на місці валун. Від старійшин міста можна почути давню легенду, і звучить вона так. Цей камінь стояв тут так давно, що вже ніхто не пам'ятає, коли і як він тут з'явився. Змінилося вже більше двохсот поколінь, а камінь так і стоїть німим спостерігачем життя. У місцевих існує переказ про те, що тисячі років тому їх предків привів сюди сам Даваско, син сонця. Він навчив людей землеробству, скотарству і різним ремеслам. Він навчив їх особливому благоговінню перед золотом, адже сонце і є золото. Навчивши свій народ всьому і пробувши з ним деякий час, Даваско пішов. Він повернувся до свого батька на сонце, але пообіцяв своєму народу, що прийде час і він повернеться до своїх людей, щоб назавжди воз'єднатися з ними в своєму земному вигляді. А щоб народ не забув про нього, Даваско залишив камінь, який простоїть до його повернення, і якому не будуть страшні пекучі промені сонця, ні пориви вітру, ні дощі, ні сам час. Багато води витекло з того часу, а камінь стоїть досі. Так само, як і люди до цього часу чекають повернення Даваско. Але одного разу цьому величному моменту прийшов кінець. двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року камінь Даваско раптом зірвався з обриву і впав вниз. Складно сказати, що було причиною падіння. Найбільш реальні версії – ерозія ґрунту і вибухи при роботі на шахтах, які знаходяться неподалік. Це було справжнім потрясінням для міста. Кажуть навіть, що причиною міг бути й нешкідливий звичай місцевих жителів доводити туристам, що їх камінь насправді гойдається, за допомогою підкладання під нього скляних пляшок, які лопалися при його коливаннях. Кілька вчених висловили більш правдоподібне припущення, яке полягає в тому, що камінь ніколи не стояв на скелі на одному місці, а увесь час рухався вниз під дією гравітації, якби зісковзуючи вниз. Цей рух міг тривати багато тисяч років, поки не привів камінь в таку точку, де його рівновага остаточно порушилася. Однак люди вирішили не опускати рук. тринадцятого травня дві тисячі сьомого року о восьмій годині ранку, через дев'яносто п'ять років після падіння, жителі міста Танділь відновили свій історичний міф. Пластикова копія каменю була встановлена на вершині пагорба, точно в тому ж місці. Правда, людям не вдалося здійснити те, що з легкістю зробив Даваско. Копія встановлена капітально і більше не гойдається від легких дотиків вітру. Її вага набагато менша, приблизно дев'ять тонн, і вона жорстко закріплена на скелі, околиці якої є тепер парком. Друга назва у каменя – рухомий камінь, і було з'ясовано, що камінь насправді не висів нерухомо над прірвою, а все ж таки потроху рухався під дією гравітації. Рух був настільки невеликим, що розтягнувся на тисячоліття. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!